Для тих, хто живе у приватному будинку або навіть у квартирі, просто одним кадром хочеться продемонструвати, як співпрацює сонячна панель і портативна зарядна станція EcoFlow. Ну, в принципі, у нас зараз є портативна зарядна станція EcoFlow Delta 2. На цьому і покажемо приклад. Отже, сонечко у нас потрапляє сюди на сонячну панель. Кабелі ми можемо абсолютно спокійно провести у будинок або у квартиру. Підключаємо до зарядної станції Delta 2 наше сонечко. Ось воно. Ось воно. А вже до Delta 2 ми можемо підключити всі наші електронні пристрої, які потребують зарядки або роботи у момент, коли зникло світло, коли його немає. А зараз ви бачите, що сонечко, 400 панель EcoFlow надає нам 368 Вт. І відбувається зарядка самої акумуляторної батареї. А от на вихід, на два телефони і на ноутбук, зараз у нас віддача йде всього лише 30 Вт. Ну і трошечки також йде на роутер. Як же ж ми без інтернету? А холодильник так само до нас підключений зараз. Але тут варто зазначити, що температури поки достатньо в холодильнику. Ну і уявімо собі, що нам потрібно щось приготувати. У нас тільки є електрика. От, наприклад, у нас є мультиварка. Ми беремо мультиварку і так само підключаємо і плануємо собі програму, яка нам необхідна. Ви бачите, що споживання у нас зросло більше кіловата, але при цьому все одно зазначте, що сонце продовжує віддавати нам трохи більше третини енергії, яка нам потрібна. Ми приготували щось на мультиварці. Ми її вимикаємо. І, наприклад, включаємо чайник. Ми захотіли попити чай або кави з родиною. І так само включаємо. Ви бачите теж, у нас збільшується навантаження. І наш чайник буде закипати. При цьому заряд у нас іде також і на зарядку ноутбука, і на роботу роутера, його не потрібно вимикати, і на зарядку телефонів.
Тобто, що хотілося б сказати, якщо у вас є портативна зарядна станція, неважливо або River, або Delta, і сонячна панель, у вас фактично може бути своя власна міні-електростанція у випадку, якщо зникло світло. І от зверніть увагу, у нас і кипятиться чайник, і працює все інше обладнання, яке потребує електроенергії. Так, звичайно, чайник бере дуже багато енергії. Ось він у нас вимкнувся, і ми бачимо, що продовжується далі зарядка. Тобто, поки є сонечко, зарядка продовжується, а чайник наш вже закипів.